Вітаю, шановне товариство. Галич, Майдан Різдва. Ви знаєте, що тут знаходиться пам'ятник нашому королю Данилу. Король Данило, король Русі Данило Романович був першим легітимним правителем нашої Русі. А ми, його нащадки, стидливо назвали його Данило Галицьким. Незрозуміло, хто він, король чого, якої землі. І ми ось так встидливо на пам'ятнику нічого не написали, а написали Данило Галицький. Незрозуміло, абсолютно. Та нація, яка не шанує своє минуле, не має майбутнього, друзі. А-а. Це не може бути. Допоки ми не будемо шанувати своє минуле, до тих пір у нас буде і точитися війна, тому що ми ніхто, і звати нас ніяк. Ось це і є причина війни. У нас є шанс, або ми станемо нацією, або ми зникнемо. Без шансів. Якось так. Друзі, я надіюся, що до нас дойде, до всіх, в тому числі і я стараюся будити всіх нас ось цими зверненнями. Я надіюся, що ми прокинемося. Дякую, друзі. Підтримуйте, будь ласка, поширюйте це відео. І дуже буду вам вдячний за це. Ну і слава Україні, друзі. Дякую.